Надія Красоткіна, "Мама". Найперше слово мовило дитя, і вічне "мама" в космос полетіло. Воно не стихне, поки є життя. Від цього слова в світі посвітліло. І доброти прибавилось, тепла, і ласки щирої побільшало, й любові, бо мама першою людиною була для кожного із нас у дні чудові. Коли у світ прийшли ми для життя, і ніжні руки мамині відчули всі найсвітліші щирі почуття, себе людьми у світі цім збагнули. У кожній мові слово є таке, і звучить однаковісінько повсюди, бо почуття однаково палке при цьому слові відчувають люди. Бо образ мами враз тоді сплива і пригортає, ніжить, і цілує. Є в мовах інші чарівні слова, та слово "мама" зцілює й лікує. Натхнення й духу, й сили додає, увись до мрій усіх нас підіймає. Життя матуся діточкам дає, а кращого у світі не буває.